В России, наоборот, сильных уважают и слабых не особенно любят, а сильных уважают.
Кубок Первого канала между командами «Динамо Киев», Украина, ЦСКА Москва, Россия.
Відчуйте рівень напруги. Топові команди колишнього СРСР знову змагаються за один трофей. У середині нульових інтерес до вінтажних протистоянь залишався актуальним. Одні відчували ностальгічні мотиви, інші просто з цікавістю спостерігали. Але чи уявляв хтось тоді, що сусід готує підґрунтя до окупації українського футболу? Розпочалося все зі створення Кубка Первого канала, турнір-репетиція об'єднаного чемпіонату. У цьому відео ми детально розповімо про скандальний задум і покажемо купу кадрів залаштунків. Від вас попросимо лише вподобайку, щоб якомога більше людей побачило це відео і ніколи ні в чому не хотіло об'єднуватися з лаптіногими. Друзі, не забувайте, в нашій країні триває війна, і компанія 1+1 Медіа разом з фондом «Повернись живим» продовжує збирати на пункти управління безпілотників. QR-кодик є в куточку, заходьте, донатьте і наближуйте нашу перемогу. Основна частина фінансування кубку йшла з фонду олігарха Романа Абрамовича. Організація під назвою Національна академія футболу мала щорічний бюджет у розмірі 50 мільйонів доларів. Більшість коштів йшла на підтримку Футбольного союзу Росії. Частина виділялася на проведення спортивних змагань. Призовий фонд Кубка Первого канала складав 2 мільйони доларів. Згідно з регламентом, половину отриманих коштів учасники мали вкласти на розвиток дитячо-юнацького футболу в своїх країнах. Дружні зустрічі проводили в рамках зборів зимового міжсезоння протягом 3 років – з 2006 по 2008. Усі три розіграші організували на нейтральній території – в Ізраїлі. На початку довго над форматом не думали. Дві найкращі команди з України зіграли проти двох клубів сусідського чемпіоната. У той час в нас іншого інтересу не було, лише спортивний. Але подивіться, підсумкова таблиця має приємний вигляд. Кияни двічі зіграли у нічию з однаковим рахунком 1-1. Гірники ж навпаки виграли і в ЦСКА 3-1, і в Спартака 2-1. У нас є унікальна можливість пригадати шлях Шахтаря за історичним кубком, нехай на товариському рівні. Молодий Богдан Шуст тягнув пенальті від Ролана Гусєва.
Прекрасно! Браво! Браво, Богдан Шуст, молодець!
Майбутній форвард Манчестер Сіті Жо, щойно приїхавши за мільйонами, влаштував карнавал з Вагнер Лавом. Можна порадіти – дебютний гол.
Небезпечно, яка помилка, ай-яй-яй, яка прикрість.
Але підопічні Мірчі Луческу мали чим відповісти. Брандао оформив хет-трик. Два м'ячі латиноамериканець забив з пенальті, ще один під кінець гри.
Ще один навіс і блискуче!
Хет-трик Брандао. 3-1.
Погляньте, скільки українських прапорів було на помаранчевому секторі. Через рік змагання розширили до 6 команд. Вирішили підключити господарів. Від ізраїльського представництва заявили Макабі Хайфа та Хапоель Тель-Авів, тому довелося переглянути формат. Відтепер кожен переможець своєї групи мав зіграти у фіналі за трофей. На жаль, повторити успіх українські клуби не змогли. «Динамо» двічі зіграло в нічию з Макабі 1-1 та зі «Спартаком» 2-2. «Шахтар» поступився ЦСКА 0-2 і розгромно переграв Хапоель 4-1. Зацініть гольовий пас Матузалема на Дмитра Чигринського. Майстер. А м'яч молодого Олексія Полянського визнано найкрасивішим у тому розіграші. Піком кубка можна вважати 2008 рік. Піком і одночасно фінішом. Склад учасників мав поповнити «Зеніт», але пітерці довго думали і запізнилися з заявкою. Замість Хапоеля та Макабі дебютував інший колектив – тодішній чемпіон Ізраїля Бейтар. Ну а задля популяризації славянського єдинства запросили сербську «Цервену звезду». Лише уявіть обличчя організаторів, коли у фіналі зустрілися «Динамо» та «Шахтар». Відчай до них прийшов ще на груповій стадії, бо обидва московські клуби пропустили від наших по 3 м'ячі. Хтось взагалі пам'ятає, як кияни розгромили «Спартак» Черчесова ще до кваліфікації у Лізі чемпіонів? Якщо ні, ставте лайк, а ми нагадаємо. Сталося це за 7 місяців до легендарних 8-2. Під кінець першого тайму забив Сергій Ребров. Один з останніх м'ячів нападника у складі білосиніх. У зимове міжсезоння з ним не продовжили контракт, і ветеран поїхав догравати в казанський «Рубін». Майже одразу молодий кравець допоміг подвоїти перевагу. Майстерність Артема більше згадують після Валенції, як він там тікав від опонентів. Тренування до іспанців розпочалося зі «Спартаком». Форвард прибрав захисника і покотив на Кореа 2-0. Розгромним рахунок зробив Олег Гусєв компенсований час до другого тайму. «Спартак» відверто не встигав за гравцями у білій формі і заслужено програв 0-3. У Черчесова шок. Це відчуття до нього повернеться влітку після ще одного програшу «Динамо», тільки у Лізі чемпіонів 1-4. Потім Усатого звільнили. І ось день українського свята. Класичне «Шахтар-Динамо» на тель-авівському полі. Суперфінал з фантастичною розв'язкою. Мусимо розповісти в деталях. 85-та хвилина. Брандао технічно собі підіграє і вривається в штрафний майданчик. Молодий Олег Допілка необережно стелиться під нападника. Фол. Швейцарський арбітр Массімо Бузакка призначає пенальті. Фонд Романа Абрамовича оплачував роботу дуже дорогих рефері. В дуелі Шовковський-Фернандіньо переміг бразилець.
Для порятунку в киян залишалося кілька компенсованих хвилин. Підопічні Юрія Сьоміна з останніх сил побігли відіграватися. Тіберіо Гіоане запускає свіжого Олександра Алієва. Високу подачу українця замикає Юсуф 1-1. І скажіть, що це просто товариський турнір. Після голу нігерієць тонув в обіймах усієї команди. Динамо завелося і не хотіло доводити гру до екстратаймів. На власній половині поля ледь не привіз Олексій Гай. Перспективну атаку киян перервав свисток авторитетного Бузаки. Хоч на табло чітко видно, залишалося 10 секунд до кінця компенсованого часу. У Юрія Сьоміна здали нерви. За свій перший трофей в «Динамо» він був готовий рубатися до останнього. Кінець першого екстратайму. Білосині подають кутовий. Фернандіньо вибиває м'яч прямо на ногу Максиму Шацьких. 2-1. Андрій П'ятов погано бачив момент удару і не встиг врятувати. Яке ж класичне без бійки. Молодий Алієв ризиковано влітає у ноги Срні. Капітану не сподобалася зухвала поведінка восьмого номера. Зійшлися лобами. Ззаду підлітає Ілсіньо і відтягує Алієва за коси. Понеслося. Результат штовханини – вилучення Гіоане. «Динамо» залишилося в дев'ятьох. Перед цим з поля прибрали Віталія Федорєва. Після масштабної сутички не охолов Срна. Хорват носився по полю і одразу напрацював на другу жовту. Алієв іронічно поплескав і підбадьорив Бузаку. Тепер 10-9. Перевага «Шахтаря» в одного гравця відчувалася. В черговій атаці Віліан прострілив у напрямку Фернандіньо. Бразилець знову зачепився за м'яч, прибрав суперників і заробив ще один 11-метровий. Друга дуель з Шовковським знову за латиноамериканцем. 2-2. В закрученому сюжеті бракувало тільки серії пенальті. Глядачі її отримали. Першим прогнозовано пробиває Фернандіньо. Знову зразкове виконання. У «Динамо» підійшов до позначки Шацьких. П'ятов вгадав. Впевненість киянам повернув Шовковський, відбивши постріл Брандао. У другій спробі Алієву теж не вдається забити. Тиск Шовковського під час пенальті спрацьовує на Адріано. Сейв. Динамівський бразилець Кореа свою можливість виконав краще. Після трьох ударів рахунок 1-1. Далі напрям удару вгадує Сашо, але Віліан пробив чітко під стійку. Ще раз зрівняв рахунок у серії холоднокровний Гусєв. А далі нерви не витримали у Гая. Наслідок психологічного тиску легендарного Шовковського. Вирішальний удар у серії. Молодий П'ятов гадає, в який кут буде пробивати Мілевський.
Не вгадав. 3-2 «Динамо» перемагає у серії пенальті. Божевільна гра. Скоро ця пара зустрінеться у півфіналі Кубка УЄФА, а «Шахтар» взагалі забере останній історичний трофей. У Європі наші клуби почали формувати менталітет переможців.
В России, наоборот, сильных уважают и слабых не особенно любят, а сильных уважают. Тем более, что в России уважают «Динамо Киев» и любят эту команду, много болельщиков, особенно в Москве. И я знаю, что в Лиге чемпионов хороший рейтинг у показа «Динамо Киева».
Про повагу до сильних та рейтинги наших команд за поребриком вже тоді говорили цілеспрямовано, з метою зібрати найкращих в одному чемпіонаті. Кубок Першого каналу прикрився у 2009-му у зв'язку з економічною кризою. Для створення нового проекту взяли кілька років на роздуми.
Валера, да, я тебя поздравлю. Молодец. Давай, давай, удачи.
За цей час в Україні зростає російське представництво тренерів. Валерій Газзаєв за півтора роки роботи з київським «Динамо» перейнявся рівнем УПЛ. Інфраструктура, бюджети, європейський підхід, топ-можливості. А якщо об'єднатися з Росією під виглядом підвищення конкурентоспроможності в Європі? Це ж геніально! За 5 років клуби з СНД тричі брали Кубок УЄФА. ЦСКА, «Зеніт», «Шахтар». Можемо дотягнутися до соліднішого. На початок 2013-го в Москві презентують проект об'єднаного чемпіонату Росії та України. Гендиректором оргкомітету ОФЛ стає Валерій Газзаєв. Важливо, він зазначає, ніяких політичних мотивів, лише комерція та спортивний інтерес. Не дивно, процес запустили, не порадившись із федераціями обох країн. До самої ідеї скептично ставилися і УЄФА та ФІФА, але це не головне. Газзаєв переконував, перш за все необхідно домовитися з місцевими федераціями та клубами, далі буде легше. Задумане планували втілити в реальність сезону 15-16. Ось формат турніру мрії. За основу брали б результати сезону 14-15. У прем'єр-лізі 18 команд, перші 9 місць з України та Росії. Єврокубкові квоти зберігалися за національним принципом. Пояснимо. По закінченню сезону формується список з 5 учасників кожної країни. Двоє найкращих з України та Росії їдуть в Лігу чемпіонів. 5-10 місце у Лігу Європи. Перспективне рішення. З 18 клубів перші 10 місць бронюють участь в Єврокубках. А як по першому дивізіону? Там теж 18 учасників. Збираються клуби, що посіли в своїх чемпіонатах з 10 по 16 місце відповідно. Це у нас 14 представників. Плюс по дві команди з першого дивізіону України та ФНЛ, що зайняли перші та другі місця.
За проведення змагань других дивізіонів кожна федерація відповідає особисто. А тепер цифри, ви ж це любите. Сусіди пропонували астрономічний бюджет в 1 мільярд євро на рік. На об'єднану лігу виділялося б 800 мільйонів євро, на перший дивізіон 100 мільйонів євро. По 50 мільйонів щорічно йшло на обидві федерації задля популяризації футболу. А, і ключове, 10% свого прибутку кожен клуб з ОЧ мав спрямувати на розвиток дитячо-юнацьких шкіл. Десь таке ми вже чули. На цей раз основну частину витрат мав покрити «Газпром», решту якісь інвестори та спонсори ліги. Чекати на згоду усіх сторін у затвердженні регламенту не було часу. Хвору ідею необхідно тримати на поверхні. 2013 рік. У нагоді знову став товариський турнір. Ніхто й не відмовлявся, якраз гарна можливість підготуватися у літнє міжсезоння. Проробили варіант з матчами в Україні та Росії. Серед учасників «Динамо», «Шахтар», «Спартак», «Зеніт». Пітерці грали домашні матчі в Києві через заміну газону на власному стадіоні. Без жодної поразки переможцем стало «Динамо» Блохіна. Інші команди набрали по 4 очка. Гірники фінішували останніми через різницю забитих та пропущених. Як тоді казали, в історичних протистояннях політичний підтекст не вбачався, лише підготовка.
Что же все о политике-то опять?
Но Украину не рассматривают.
Не рассматривает никто этот турнир.
Да я понятия не имею.
Рассматривает. Мы как тренеры рассматриваем товарищеские игры с хорошими соперниками.
Я занимаюсь, да.
Все, в рамках этого объединенного турнира, как вы его называете. Это коммерческий турнир, условно. Как проводятся во всем мире коммерческие турниры. Там, не знаю, деньги платят за это, не знаю.
Я тоже не знаю.
Нас это не волнует.
Мне футболисты задали, я не знаю.
Есть хорошие соперники, пришел народ.
Да.
Все. А вы все что-то ищете где-то мозг. Никто из нас, тем более, никто не рассматривает никак.
Да я вообще понятия не имею, а что это такое, говорят? Сколько команд, чего? В хоккей играть будем? Не, в хоккей будем играть или что? Во что будем играть, объясните?
Влітку 2013-го усі вдавали невизначеність, але зрозумійте, всі все знали. Ідею злиття оприлюднили за рік до того. Газзаєв зустрічався з тодішнім президентом ФФУ для отримання дозволу. Анатолій Коньков розформування українського футболу не підтримав. Усе свідоме суспільство скептично ставилося до газпромівських подачок, але не забуваємо про масштабну присутність проросійських сил в нашій країні. Неспроста того ж 2013-го до братських матчів залучили «Металіст». Харків із зацікавленістю гортав сторінки протистоянь з «Динамо Москва». До матчу підігрівався ще більший інтерес. У складі московського клубу виступав Андрій Воронін. За іронією долі, єдиний м'яч у тій зустрічі забив українець. За кілька місяців у Києві розпочнеться Революція Гідності. Народ України відмовляється бути колонією Росії на всіх рівнях. На Майдані лунає чітка позиція – шлях до Європи. Ціною смертей простих людей починає виборюватися справжня незалежність.
У розпал революції за 3000 кілометрів проходить сюрподія. Знову Ізраїль, зима, міжсезоння, братський футбол. Тільки тепер не кубок Первого канала, а об'єднаний суперкубок. Об'єднаність Шахтаря, Металіста, ЦСКА та Зеніта на початку 2014-го. Інтерес газпромівський з призовим фондом 1 мільйон євро. Завдяки 100% показнику перемог кубок виборов Шахтар. Капітан Даріо Срна отримав трофей з рук Газзаєва. Гендиректор ОФЛ вподобав рівень донецької команди і подумки попрощався зі своєю мрією. Привітати гірників ще встиг Віктор Янукович. Через 2 тижні король Межигір'я тікатиме геть з української землі. Дорогие друзья, искренне поздравляю руководство футбольного клуба «Шахтер», игроков, тренерский штаб и болельщиков с победой в объединенном суперкубке по футболу. Через місяць лаптіногі окупують Крим. Пізніше почнуть бойові дії на сході України. Люди, які товаришують з головою, побачили, до чого привели тісні взаємини із хворим сусідом. Фанати Ростова під час подій «Руської весни» закликали українські клуби приєднатися в РПЛ. Спорт вне політики.
Меня до сих пор, значит, терзает мысль. Если бы, значит, успели создать объединенный чемпионат, значит, может, и всех известных событий, значит, удалось бы избежать.
Нещасний проект Злуки закрили у 2015-му. Майже рік люди отримували гроші за нездійсненне об'єднання. З часом Газзаєв почав деградувати, причому це зрозуміли навіть на болотах.
Я хочу пожелать вам крепкого здоровья, Владимир Владимирович. Хочу пожелать, чтобы Господь Бог вас охранял, чтобы Святой Георгий сопутствовал вам во всех ваших начинаниях, а Николай Чудотворец дал вам крепкое здоровье и удачу. Спасибо.
Ось у таких руках міг опинитися наш футбол. До слова, там поруч з Газзаєвим і Сьомін був. Контекст його промови сильно не змінився. Чого бажають ВВ українці, ми усі добре знаємо. Ніяких об'єднань з сусідом на найближчі століття бути не може. Ні економічних, ні політичних, ні суспільних, ні футбольних. Найкраще встановити стіну протяжністю так кілометрів на 1000, лише не уявну, бо це ж було вже, а справжню. А футбол обов'язково повернеться на серйозний рівень. Це станеться після нашої перемоги. Не забувайте про масштабний збір в рамках проекту «Ліга аеророзвідки». QR-код ви бачите на своїх екранах. Заходьте, донайте і наближуйте нашу перемогу.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.